Вам знайома ця картинка? Успішна людина в костюмі, що посміхається, тримаючи за руку дитину, з написом «Я знайшов ідеальний баланс». Це найтоксичніша реклама нашого часу. Вітаю на The Human Algorithm. Сьогодні ми розвінчаємо один з головних міфів сучасної продуктивності – міф про баланс роботи та особистого життя – Work-Life Balance. Ми доведемо, що його не існує. А прагнення до нього – найвпевненіший шлях до відчуття провини та вигорання. Але натомість ми знайдемо щось набагато потужніше. Термін Work-Life Balance з'явився у 70-80 ті роки. Це була гуманістична відповідь на заводську культуру, де людина була придатком до верстата. Мета була благородною – захистити особистий час. Але в еру глобалізації та коворкінгів ця ідея перетворилася на зброю. Корпоративна культура почала продавати баланс як бенефіт: медитація в офісі, настільний теніс, гнучкий графік. Але суть залишилася тією ж: ти маєш бути ідеальним працівником та ідеальним батьком другою сином одночасно. Провал у будь-якій із сфер тепер твоя особиста провина, бо ж тобі дали інструменти для балансу. Уявіть, що ваше життя – це не ваги, а 5 великих відер: робота, сім'я, стосунки, здоров'я, друзі, особистий розвиток. Ваша енергія – це вода. Тепер новини: у вас завжди буде лише одне відро води. Ви не можете наповнити всі відра одночасно. Спробуйте вилити воду в роботу, сім'я пустіє. Спроба долити в здоров'я, піти на тренування відбувається за рахунок друзів. Життя – це не баланс. Життя – це чергування пріоритетів. А міф про баланс змушує нас відчувати паніку, коли ми закономірно чергуємо ці відра. Він нав'язує нам ілюзію, що ми можемо бути скрізь одночасно на 100%. Це фізично неможливо. Соцмережі та смартфони добили саму можливість балансу. Робочий чат у ваших родинних фото. Особисті повідомлення під час робочої зустрічі. Межа розмита. Ми живемо в стані постійного, часткового присутності. Ви не на 100% на роботі. І не на 100% вдома. Ви завжди на 60% тут і 40% там.
Це не баланс. Це злиття, Work-Life Integration, і воно виснажує набагато більше, ніж чіткі рамки. Ви ніколи не відпочиваєте, бо частина мозку завжди в режимі очікування тривоги від роботи. Отже, що робити? Кинути роботу? Ні. Треба змінити метафору. Замість ваг уявіть пори року. Сезон кар'єрного штурму: 3-6 місяців ви на 80% у роботі. Сім'я отримує 15%, здоров'я 5%. І це нормально. Ви не погана людина. Ви в кар'єрному літі. Сезон сімейний, відпустка, народження дитини, хвороба близьких, робота відходить на 30%. І це нормально. Сезон здоров'я, відновлення після вигоряння, пріоритет, сон, їжа, рух. Робота та соціалізація мінімальні. Ключ не в тому, щоб все робити кожен день. Ключ — усвідомлено вибирати, який зараз сезон, і не катувати себе за тим, що залишилося за його межами. Ваше завдання — не знайти міфічний баланс. Ваше завдання — визначити поточний сезон життя. Чесно. Яка сфера зараз найважливіша? Захистити його. Сміливо говорити: зараз у мене сезон проекту, я можу зустрічатися рідше, або зараз у мене сезон відновлення, я не беру нових обов'язків. Навчитися перемикатися. Створити ритуали після робочого дню, 15 хвилинна прогулянка без телефону, щоб сигналізувати мозку: сезон змінився. Баланс — це статика. А життя — це динаміка. Прагнення до статики в динамічному процесі — це рецепт страждання. Дайте собі право на тимчасовий, усвідомлений дисбаланс. Це і є єдиний спосіб не розірватися на частини, намагаючись втримати ваги в рівновазі. Ваше практичне завдання: пишіть у коментарях ваш сезон. Відкрийте Notes на телефоні. Відповість на два питання. Яка одна сфера мого життя зараз найкритичніша і вимагає моєї головної енергії? Це назва вашого поточного сезону. На які дві інші сфери я тимчасово можу виділяти мінімум, не почуваючись винним? Просто сформулюйте це. Вже це знизить тривогу. Підписуйтесь на The Human Algorithm. Наступного разу поговоримо про те, як соцмережі перетворили наші стосунки на проект.